Ви дождались, правда. Ну це ще не конечний результат, звісно, але вже, ну, візуально в 100 раз краще, ніж було, да? А ще шви треба заробити, далі зараз там ще по кругу треба і піти обклеїти там очі далі. Ну і то я сьогодні його все не заклею, тому що в мене ось до якраз десь на листок виходить клея приблизно, і треба мені їхати, тому що заказують заборчики, щось там, інструмент якийсь заказали. Коротше, треба поїхати і запакувати цей товар. Але ви бачите самі, що красота красотіща. Сподіваюсь, уже завтра, а може ще й сьогодні, ну вже я його дороблю точно до кінця. Цей клей засохне. Завтра точно фугою будемо робити, бо сьогодні фугою не буду. Завтра фугою попробую заробити шви, бо теж кажуть, це довго трошки, не знаю, ще не пробував. І вийде вообще ідеальний, ідеальний, ідеальний такий, така красота. Тобто, і ви вже точно тоді побачите, як воно буде класно і гарно.